Вівторок, восьма тридцять ранку. На Михайлівську приїжджають співробітники ДАІ і розпочинають чергування. Їх завдання – зупиняти автомобілі, які їздять пішохідною зоною. Перехожі житомиряни єдиноголосні – в'їзд автомобілів на Михайлівську треба заборонити.
Мене обурює, тому що це ж, по-перше, ну, порушення правил, а по-друге, це ж центральна вулиця міста. Не в плані там, от, а в плані такому культурному, духовному, історичному. І тут перетворили це на автобан. Це ганьба, це нікуди не годиться.
На Михайловской, конечно, каждая улица европейского города должна быть, пешеходная улица должна быть освобождена от транспорта. Ну, кроме служебного, конечно.
Пешеходы не могут спокойно ходить по той причине, что на больших скоростях не соблюдают ни, ни правил и, и абсолютно ничего. Машины двигаются по всей Михайловской. <coughs> Такое впечатление, что здесь не пешеходная улица, а проезжая часть. Как в любом нормальном э, государстве, запретить.
Якщо закрити, то повністю шлагбаум і зробити об'їзд для машин. Під'їзд для машин, нормальний під'їзд, де вони обслуговували кафе, там оці всі. Оце треба теж учити, що тут люди теж роблять.
Інспектори ДАІ зупиняють усіх, хто їде через Михайлівську. Втім, більшість автомобілів безперешкодно пускають далі. Їздити пішохідною зоною мають право водії, які живуть на Михайлівській або обслуговують магазини, що тут знаходяться.
Ну, в принципе, они законно, потому что они, они же не знают, что я здесь живу. Ну, если бы они так за всеми смотрели, то было бы хорошо.
А цьому водієві доведеться пройти пішки. Попри те, що він вчиться неподалік і має студентський квиток, його на Михайлівську не пускають.
Хоча фактично ви навчаєтесь в зоні дії знака, розумієте, але тим, що ви рухаєтесь, створюєте перешкоду для руху пішоходів.
Я понял.
Тому краще залишити автомобіль тут.
Добре. Ну, вообще там же ж люди работают. Я думаю, что это будет преграждать. В принципе. Ну, для рабочих, я думаю, и для учеников можно сделать туда проезд.
Таке ж невдоволення виказує таксист. Каже, поспішає на виклик, але змушений витрачати час на теревені з інспекторами ДАІ.
Я приехал на вызов. Что я что сделал?
Але невдовзі з'ясовується, таксист не має при собі водійського посвідчення, а ще від нього тхне алкоголем. У присутності понятих його просять пройти алкотест.
Так, тримайте. Зажимаєте мундштук губами і дуєте до щелчка. нуль нуль сім.
А що це?
Це означає те, що ви вживали спиртні напої.
Ну, вчора, да.
Вчора.
Да.
Такий рівень алкоголю є допустимим для керування автомобілем, кажуть інспектори. Втім, водієві доведеться відповісти за два інших правопорушення.
Буде зараз складено на водія два адміністративних протоколи за відсутність посвідчення водія і за ігнорування вимоги вимог правил дорожнього руху знаку п'ять тридцять три пішохідна зона.
Патрулювати Михайлівську працівники ДАІ збираються і в подальшому. Вони просять водіїв без нагальної потреби не їздити єдиною в місті пішохідною вулицею, аби не завдавати труднощів перехожим.